Лісове господарство району в надійних руках. Турбуються про легені планети працівники Ставищенського лісництва з усією відповідальністю. До цієї справи залучають і школярів.
З чого розпочинається лісове господарство? Відповідь з маленької насінини, терпіння, наполегливості і праці. Саме ці чинники є головними у діяльності працівників лісу, які у своїй повсякденній роботі щораз дбають про легені нашої планети, а ще створюють живе середовище навколо нас. Завдання працівника лісу не лише дбати про оновлення насаджень, а ще й оберігати територію господарства від нищення і пожеж, що й робить вже п'ятнадцять років поспіль головний лісничий Ставищенського району Володимир Курко.
Не тільки робота, а й ліс розпочинається із насінини, із якісного заготовленого насіння, от, яке потім сертифікується, якщо то стосується жолудя, от, так ми його, жолудя, горіха, інших, ми його висіваємо, от, і потім саджанцями насаджуємо нові ділянки, робимо доповнення, от, і, ну, всі, всі необхідні роботи. От, весняні, скажімо так, весняні, от, в самому лісі розпочинаються із підготовки ґрунту. Підго-, це головне користування, де був вирубаний ліс, спілий ліс вирубаний, згідно українського законодавства лісового нашого. От, і е, робимо підготовку, потім садимо, сапають е, лісокультурниці, ну, йде, йдуть догляди, три-чотири догляди на рік. От. Ну і сьогодні у нас не тільки посадки, от, а рубаємо освітлення, прочистки, е, також проводимо догляди, прорідження, прохідні рубки, головне користування. От, роботи в лісі дуже багато, е, робота у нас планова, от, плани є, є на місяць, на рік, які плани такі обширні, от, які в Ставищенське лісництво, працівники Ставищенського лісництва завжди виконують, от, і перевиконують.
Як дбаєте про пожежну безпеку от саме в весняний період?
Ну, в Ставищенському лісництві, мабуть, як е, ніякому іншому Білоцерківському лісгоспі з лісництва велика увага приділяється пожежній безпеці. Це перш за все е, охорона, лісова охорона дбає, робляться об'їзди, створені бригади. Е, значить, е, ми тісно співпрацюємо з, з районним ем че ес, от, і відповідно наглядна агітація, от, проводиться роз'яснена робота і в школах, і в пресі. От.
і по сільських радах. Дякуючи Богу, що у нас насадження листяні, хвої дуже мало, от, то пожежна безпека не така висока, рівень не такий високий, але що велику загрозу несуть е, фермери, ну, землі, які прилягають до лісового, державного лісового фонду, от, там палиться і солома, і всякі рештки переробки на полях. То особливо у цьому році, мабуть, дуже багато вже було таких випадків, що польові пожежі підходять до лісу. Ну, дякуючи Богу, казав, і лісовій охороні, що вони ліквідуються вчасно.
Актуальною для лісничих весняної пори є тема боротьби з тими, хто ласий поживитися первоцвітами, занесеними до Червоної книги України.
Так, адміністративно розташоване Ставищенське лісництво, хто їздить, ну, хто їздить по Україні, то, мабуть, ніде так немає, на трасах не стоять люди. От, підсніжники у нас е, листяний ліс і дуже багато в лісі граба, от, що спонукає от, і живленню, росту е, цієї рослини. От. Я скажу так, у нас є і відведений спеціальний заказник по підсніжниках, по рідкісних підсніжниках. Підсніжник дійсно занесений у Червону книгу. От, і ми стараємося, перш за все, роз'яснювальну роботу проводити серед населення. У цьому питанні ми працюємо тісно з екологами, з екологічною інспекцією по Київській області. От, і більші санкції такі, скажімо, от, екологічно ми подаємо матеріали, а екологічна інспекція вже займається цією справою. От, і, звичайно, і міліція місцеву підключаємо теж до цієї роботи.
За п'ятнадцять років перебування на посаді Володимира Йосиповича зроблено чимало, зокрема територія адміністрації з роками змінилась в кращу сторону. Потішить кожного змінений ландшафт, всюди висаджені декоративні кущі, квіти, тут кожна територія має своє призначення. А фруктовий сад – це свідчення присутності справжнього господаря. Як поділився лісничий, раніше на місці саду була величезна яма, яку засипали і на цьому місці згодом висадили молоді яблуньки. Має привабливий вигляд і приміщення адмінбудинку, обладнувати яке розпочали також п'ятнадцять років тому. Діє у лісовому господарстві і навчальний клас. Благоустрій території тут розпочинають ще з ранньої весни, підтримуючи порядок протягом всього року, а відтак і результат на обличчя.
В адміністрації Ставищенського лісництва з осені минулого року діє по-новому обладнаний навчальний клас лісового господарства. Це повноцінна навчальна кімната для дітей. Заснований навчальний клас у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році тоді ще лісничим Олександром Пікулем та вчителем географії Розкішнянської школи Ніною Пікуль, яка і проводила заняття для учнів.
В свій час е, при Радянському Союзі е, кілька років е, шкільне лісництво, Ставищенське шкільне лісництво займало перші місця в Союзі. От, е, Ніна Лук'янівна як керівник неодно, практично е, своїм класом об'їздили весь Радянський Союз. От. Е, Для чого воно створилося шкільне лісництво? Для того, щоб була м, профорієнтація на лісівників, на лісове господарство, ну і, звичайно, кадри е, для лісу. У минулому році ми прийняли рішення от, е, зробити ремонт і перевести у, у цей клас. Всі матеріали оновлені, окрім альбомів. От, з альбоми ми лишимо в такому стані, як вони є, тому що то історія, от, там дуже цікаві, от, е, клас завжди відкритий, кого це цікавить історія, і Ставищенщини тут є. От. Паралельно ми створюємо ще е, таку кімнату, с- скажімо, як музей. Кімната буде як е, м, створення лісництва самого Ставищенського. Про людей багато матеріалів, збираємо зараз матеріали. От. Е, і все це буде відображено у цій кімнаті. Знаряддя праці лісівників. Дітки займатися будуть із Розкішанської школи. Це буде десь шостий-сьомий клас, початок і до випуску. А потім ми будемо ми будемо гарантувати дітям, які е, будуть виріш-, вирішати, ну, своє життя, е, скажімо так, посвятити лісу, от, будемо допомагати у вступах до наших вузів лісо-, ліс-, лісових, ну і подальшому працевлаштуванню.
Новостворений клас обладнаний, враховуючи всі потреби школяриків, запевняє лісничий. Тут вам по-новому оформлені інформаційні стенди, звідки можна почерпнути найрізноманітнішу інформацію про лісове господарство і його мешканців. У створених за роки роботи фотоальбомах також можна побачити безліч цікавого. Фотографії розкажуть вам і про будні, і про свята працівників лісу, і тодішніх учнів класу лісового господарства. Цього дня діти Розкішнянської школи, як і завжди, вже вкотре завітали на свій черговий урок у лісництво. Звернувся до школяриків Володимир Курко, який розповів про історію створення лісництва, його засновників та подякував вчителю Розкішнянської школи Оксані Руднєвій.
Я хотів би, щоб не тільки тут сидячі, от, не обов'язково стати лісівником, а й ваші друзі, от, щоб е, ви доносили. Е, ми з своєї сторони будемо прививати любов до лісу, до природи, до проблем екології, от, і до зеленення, до озеленення нашої планети, ну, нашого району, Ставище, району Ставищенського, тому що ми тут проживаємо. Якщо взяти масштаби заліснення європейське, це десь двадцять два — двадцять п'ять відсотків території суші залісненої. У нас, на жаль, цей відсоток набагато нижчий, десь п'ятнадцять і вісім відсотків. От. Так що роботи дуже багато, є де садити, є чим садити. Зараз держава звертає увагу на, знову ж таки, на озеленення. От. Керівництво лісгоспу виділяє кошти. От, і ми закуповуємо сьогодні і нову техніку, і те все, все, що робиться, і ремонти. І я думаю, що за якихось п'ять-десять років лісова галузь України буде на рівні Європи. Дуже багато інформації такої, я, я впевнений, що аналогів в Ставищенському лісництві нема, тому що якщо ми все доведемо так, як ми плануємо, то це буде дійсно відповідати рівні, рівню, такому високому рівню на, на сьогодення. Ну, все будемо вашими руками, от, ми будемо допомагати, і щоб оте все ви пройшли, відчули, полюбили природу ще більше, узнали природу ще більше. Ну і донос, до, це все доносили до своїх товаришів, друзів, близьких.
А далі присутні діти з педагогом розпочали свій урок. Чому навчаються, що дізнаються нового, чим цікаві заняття в лісовому господарстві, в яких заходах беруть активну участь. Присутні школярі поділились залюбки, адже полюбляють те, чим захоплюються.
Нас навчають у даному класі, щоб ми оберігали природу, ні в якому разі її не шкодували, наприклад, не вирубували ліси, щоб зберігали природу і розпочали її любити так, як люблять, наприклад, ті, що знаходяться в лісництві, керівники.
Наш клас відрізняється від будь-якого класу тим, що ми допомагаємо ліс, лісництву сапати дерева, доглядати за природою.
Ну, в даному класі ми навчаємося, як потрібно зберігати природу. Ну, допомагаємо тут керівникам, які прополу, ну, прополують тут дубки, допомагаємо різне. Ну, в школі ну, не так цікаво, як тут, а тут багато цікавіше, веселіше. І тут з захопленням ми працюємо, ну, Не так, як у школі.
Як поділилися школярики, робота в шкільному лісництві цікава і багатогранна, адже вони не лише допомагають працівникам лісового господарства упорядковувати територію, доглядати за лісовими культурами, а й стають ініціаторами та активними учасниками різноманітних екологічних акцій.
Вже в нашій школі сама, е, як сказати, популярна е, традиція. Е, Ми проводимо завжди е, акцію «Підтримай е, зимуючих птахів». Е, Ми е, будуємо годівнички, розвішуємо їх не, ті, не, не лише на території школи чи в лісовому господарстві, а на інших е, других по мі- по місцевостях. Наприклад, цього року ми подарували три годівнички вихованцям дитячого садочку «Світлячок», е, щоб наші молодші братики та сестрички мали можливість е, підгодовувати птахів. Е, Ми дуже піклуємося про птахів, е, щоб е, коли вони нас, до нас зимою прилітають, е, ми, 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 як сказати, не даємо того, щоб вони голодували.
Ми проводимо акції «Зустрінь лісника весни», ну, допомагаємо наші молодші учні, роблять, будують своїми батьками шпаківні, і ми допомагаємо розвішувати їх не тільки на території школи, а й у лісі.
Також члени шкільного лісництва займаються експериментальною роботою. Відтак у лютому місяці юні гуртківці висіяли насіння ялини. Така робота не лише прищеплює любов до природи, а й вчить учнів берегти її. Таким чином діти на власному досвіді переконуються, наскільки це клопітка праця – ростити ліс, скільки часу та сил потрібно затратити, щоб з маленької насінини з'явився паросток, маленьке деревце, а потім вже могутнє дерево. Учні Розкішнянської школи допомагають дорослим в озелененні території власного села. Так, в минулому році висаджено туї біля стели слави та на центральному кладовищі. І ряд захоплені роботи юних лісівників можна продовжувати і продовжувати, та й старанності і завзятості їм не позичати. Цього дня на урок в лісове господарство діти прийшли не з порожніми руками, а з виготовленими шпаківнями, які облаштували для птахів на деревах по території лісу.
Ну, взагалі, ця е, співпраця вже триває надзвичайно багато років. Е, Володимир Йосипович, м, зараз теперішній керівник е, лісового господарства, е, підтримує з нами такий тісний е, зв'язок, підтримує нас в усіх наших починаннях, адже школярі не лише допомагають працівникам лісового господарства наводити лад на території, ем, не лише допомагають доглядати за лісовими культурами. Е, Наші члени шкільного лісництва є активними е, організаторами та учасниками різноманітних екологічних акцій.
Ось так і триває дружня співпраця працівників лісового господарства та їх юних помічників.